Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді пилки Стронг від Розпакуй TV саме для вас. Вони з легкістю обріжуть дерева та чагарники. Їх зручно використовувати для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього від 999 гривень. Обирайте базову модель або модель на телескопічній ручці та замовляйте просто зараз. Є можливість безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилками Стронг. Тільки подивіться, як швидко вони справляються навіть з товстими гілками. Пилки Стронг зручні у використанні та мобільні. Раз і готово! І на відміну від стандартних габаритних пилок, пилки Стронг так зручно використовувати у важкодоступних місцях. Телефонуйте та замовляйте надійний і зручний інструмент усього від 999 гривень з можливістю безкоштовної доставки. Потужні пилки Стронг. Те, що треба. Телефонуйте!